Продовжую кампанію за Скарбранда. Так, ну і що? Минулої серії я вирішив, що піду, напевно, от сюди на Карак Оруд. Тому так і зробимо.
Beats us move.
Так, цьому типочку щось треба прокачати. Давай defense.
Bloodshed!
Так, що це таке?
Obliterate all! The Axe Father asks it!
Так, окей.
Come!
Де тут в них ще може бути поселення?
Bad news. Poke out your eyes.
Десь отут, по-моєму. Бараквар. Окей.
Sacred Executioner! We march!
Давай отак підемо.
Boiling rage!
Угу.
You need help? What you want?
Докарас. Тут все ясно.
Torch held! Slaughter!
War boss, speak up, or I'll take.
Ну, це я точно заберу. Stone Mine. Ну, знищу його, я його знищу.
Warlord Queen Headtaker.
Треба, може, буде ще один Bloodhost підняти там.
Purify land with slaughter! Very well! Or later!
<laughs>
Rage, fury, wrath!
Тут я мало доходжу. Ладно, давай пропускаємо. А, треба було подивитися, чи може щось побудувати можна.
Так, вітри магії, ну. Ці вітри магії мені взагалі не треба. О, банер класний. Так, що тут за нотифікашки? Стільки нотифікашок, що просто капець. Що це таке? Ага, нормально. Розширили Bloodhost. Окей. Так, це добре. Ладно.
The drinker of blood. What Wushra Kazi!
О, давай оцього вальнем.
Yabaku! Weaver Kazi!
Да, давай поки йдем.
I crave bloodshed.
Дуже тут багато нічого не втрачати.
Weaver Kazi!
Оцього вальнем, типа. Мені тут взагалі не треба. Він зараз відійде, правда. А ні. Так, я авторизовну оце. Чисто через те, що я не хочу бігати за ним. А так я його вайпну. Так. Все, чікі-пуки.
Praise Khorne!
Так, favor давай.
They will serve
Все, Faction Destroyed, класно.
Wrath incarnate.
Ага, треба було ще ось це зробити.
The Blood Legion has prevailed.
Так, ну давай. Треба, напевно, зараз ось це зробити. <clears throat> Так, що в нас тут?
Be a slaughter.
Це ні, це ні. Це ні. Це ні точно. Це можна. Або ось це, давай ось це. For Blood Hosts. Чи Post Battle Loot.
He must grow more powerful.
Давай оце.
Khorne's chosen.
Так, Helm of Discord. Окей, берем.
Skulls.
Отак.
It will be done.
Так, а що це таке? Ага, це буде класно.
We honor Khorne this day. Murder!
Так, Hate Slaanesh. Ні, давай оце.
The Blood Legion has prevailed.
Replenishment. Так, Replenishment нормальний в мене. Окей, Моргхейм. Оце берем.
Гальбарас. Ого, третього рівня вже. Нормально. Окей, давай оце побудуємо. Так, і тут отак. Dragon Horn Mines. Все чотенько. Гальбаразик. Окей.
The harbinger of doom.
Окей.
Bloodshed!
Так, що в нас тут? Що я хочу тут зробити? Давай. Давай оце.
War! I obey! Torch them all! Surge!
Давай якось отак. Ага, я ще не оголосив йому війну, да? Окей. Можу я через цього зробити? Не можу.
If this is bad news, I'll poke out your...
Ну, давай тоді отак.
Khorne!
Ага, тут я не можу йти.
Khorne!
Окей, давай тоді отак.
Leave only corpses!
Давай авторезолвік.
Skulls for the Skull Throne!
І давай сумонимо.
Skull Throne land!
Кого ми тут присумонили?
Greatest bloodletter, Court Herald! Demons, go further! March! Faster! Faster!
Так.
Parade Khorne's banners!
І цей тип, давай. Attrition ні.
Replenish! Legion not stop!
Давай отут станем.
No meaning!
І ми цим типом підемо далі.
Surge!
I'd rather eat a squeak.
Slaughter!
<clears throat> Блін, тут блудхостів наспавнив.
Obliterate all! Bloodshed!
Thought. Must.
Мені треба рівень Скарбрандом, щоб блудхости крутіші спавнились.
The Wrathful Reaper!
Це буде через два хода. Бараквар. Окей, пропускаємо.
Та куди це він пригнув? Чуваче, куди це ти пригаєш?
Soak right off!
Faction destroyed. Окей. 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 Культ. О, що це таке? Ого, а що це за культи? Я не знав, що це таке може бути. О. О. Оце прикольно. Тобто я можу тепер отут робити все, да? Instantly transport your faction leader to this settlement. Окей. Чи хочу я це, чи не хочу? В мене насправді тут є що робити поки що. Floating Village.
Show way to
А ну давай join war against.
Brave to approach me, head taker of Moors.
Отак. Не хоче.
Should I kill, slay you?
Не хоче. Окей. Ну, блін, оце буде дуже погано, якщо він зараз тут поселення своє зробить.
Yeah, Grey harbinger of doom.
Це буде дуже погано.
Може пригнути все-таки сюди? Це темна фортеця. А, ні, стоп, це культ. Я щось перепутав, що тут нема темних фортець. І хто це такі?
Gut you, flay you, crush you, annihilate you!
Khorne. Confederation. Нафіга мені з тобою Confederation?
Wrath incarnate.
Блін, знаєш, насправді можна туди портанутись, але щось мені стрьомно за оці поселення.
Sacred Executioner!
Що з ними буде? House Waste.
The Council's voice.
Скарбранд. З цими я не можу, да, нічого робити.
The next time you see Clanbracken, The Light of Conquest!
<laughs> Так, Альбараз. Екрунд. Да, давай Екрунд побудуємо. Давай так.
The Drinker of Blood.
Може тоді не треба було воювати з цим типочком.
Bring me bodies. Bloodshed! Khorne's command! Hack and cleave! Khorne's edict!
Давай отак, цим сюди.
Slaughter! Cleave! Khorne! Or
Давай. А цим я зможу атакувати?
Firefly!
You're not right in the head.
Legion! High! Khorne's Herald! Khorne's command!
Вон, давай отак.
Spread slaughter!
Зробимо тут Bloodhost один.
Slaughter!
Так, все чітко.
Rejoice!
Blood for the Blood God.
Victory for Khorne!
Ой-ой-ой.
Demons, go further!
Зараз моїх бладхостів вальне.
Khorne's Herald!
Да, ну цьому гайки, скоріше за все.
Bloodshed! Legion! Don't stop!
А оцими двома давай сюди ми підемо.
Khorne's command!
You daft git.
Тут пригає так стрьомно. І давай, да, хочу я все-таки от сюди піти.
Давай. Отак. Скарбранд. Будемо на два фронта воювати. Ну, давай десь сюди підемо. Пофіг куди, насправді. Building available. Давай тут нічого не будемо поки будувати, бо грошиків немає взагалі. Ну, цей чувак, він зараз має мого. Хоча я, по ідеї, зможу відійти, правильно? Я ж, по ідеї, зможу відійти. Так.
I will tear every last bone from your body.
Declare war. Ну ладно. Значить, треба армію ще одну піднімати. Так, що ці тіпочки будуть робити? Да, цей зараз. Куди це ти йдеш, тип? Окей. Давай забираємо оце все. Нормально. 752. Нормально, нормально. Забрали того типа. Все там чотенько. Головне зараз цими попробувати забрати його там поселення. Окей. Ага, все, у мене Floating Village, все чітко.
The taste of northern steel.
Там, мені треба новий лордік. Тут по любасіку треба. Щоб це все задефати. Цього тупого гнома.
What brings you?
Ну, може, мені цей поможе. Що там в тебе? Давай от на це йде. Так. Що в нас тут?
I will butcher.
Давай, да, будемо воювати зараз проти нього. Ще тут скалси є.
My savagery will be unbound. Absurd. Wrath incarnate.
Да, давай. Я думаю, нормально буде. Окуповуємо, да.
For Khorne.
Що це таке? Окей, то мародери. Мародери нормально.
The harbinger of doom.
Так, і Скарбрендік. Оце береш. Бладхости будуть прикольніші набагато.
The wrathful reaper.
Цей тип. Оце бери. Окей, наші бладхостики.
Rage, fury,
Цей чувак не може туди дойти, да?
slaughter. Very well. Greatest bloodletter. Master of blood.
Давай отак походимо.
Acceptable.
Я не знаю, блін, мені треба його якось піймати.
We march.
Чекай. Він ще зараз нас так вальне тут.
Absurd. Call, seek victims. Boiling rage.
Давай оце йди сюди.
Of Khorne. Moving.
Думаю, ми тут маємо його забрати.
Hack and cleave.
Так. Building available. Так, тут нічого не хочу будувати. О, у мене навіть ці є. Ці штучки є. Melee attack плюс 1%. Ого. Ого. Можемо контроль взяти. Та давай тут контроль візьмемо. Окей. Так, беремо цього типа.
Lord of Khorne!
<clears throat> Що в тебе є? Хілки ніякої нема. Phys resist, нормально. Окей.
Unfurl the banners!
Давай воїни хаоса. Блін, такі дорогі вони, це капець просто.
Murder.
Khorne instructs.
Скільки в тебе поселень? Дві штуки?
You will know.
Три. Раз, два, три. Окей. Треба спочатку на Інфернус, напевно, йти.
Go.
Так, отак підемо. Так, що я хотів? Я хотів банерка. Давай насправді, може, цього банера візьмемо от сюди. Да, щоб він регенився.
Aid me in slaughter.
Окей. Думаю, можна пропускати.
Slaughter!
Я сподіваюся, що мені Снікч поможе з цим типом. Так, куди цей Скрабі Ай пішов? Блін, там пригає собі. У мене нема часу за ним оце от бігати. У мене реально нема часу. Так. Magic.
Bloodshed. For the Blood God. Khorne's Herald.
Так, ну давай отак. Пирова перемога.
Then I war.
В те ще тих поселень дві штуки лишилось.
War! Acceptable. March for Khorne.
Дві штуки. Окей, давай отак.
Impossible.
Ну давай, да. Хай буде. І тут ми теж Бладхост. Мені просто треба тут Бладхост. Окей, оцей Бладхост, він має забрати оцю варенку. Ми його просто знищимо.
We hunt.
Always hunt.
Так, ну давай. Давай якось. Вот так, може, станемо. І вот так станемо. Якщо він пригне сюди, оцей чувак його вальне. Якщо пригне сюди, оцей чувак. Я сподіваюся, мені хватить цих типів. Окей, Скарбрандік, що там ти? Давай на максимум йдемо сюди. Я тут нічого не боюсь. О, до речі, скалпай. О, єсть.
Stomp onward.
Так. І мій чувак, той, що наймав.
In Carnet's name.
А, я тут тільки двох можу наймати зараз.
Join the unending war.
Ну, давай так. Так, окей, і наступного ходу я просто планую всіх оцих бладхостів забрати.
Come then, messenger. Spit out your words so I...
Так, давай Disciples of the Maw.
Cool. So hungry.
Ти нічого не хочеш, да?
Must feast. Feast upon.
Окей. Оце би мені взяти. Але нема грошей. Да, грошей поки що немає. Давай пропускаємо.
An offering of skulls is required.
Так, ні, нічого я не хочу з тобою поки що. Ну, оце, в принципі, хай собі забирає. Неприємно, але хай забирає. То я ніяк не зроблю. У нього тут full stack. Underway ні. Поки що ні.
Де ж він там лазить, той тип? Так, окей, тут все чотенько.
Sacred Executioner.
Так, ну і що? Скарбрандом зараз треба оце забирати і потім йти з цим битися, да? Я думаю, цього маємо без проблем вальнути. Exalted Bloodthirster. Може, не треба було? Можливо, треба було його конфедератнути?
You have a
Можливо. Ну, окей, в будь-якому разі з цим будемо розбиратися вже в наступній серії. Тому пишіть коментарі, що думаєте про таку агресивну кампанію. Підписуйтесь на канал і побачимось.